Не пошкодуйте своїх долоньок, бо я до вас запрошую українську пісню у виконанні справжньої українки, заслуженої артистки естрадного мистецтва Світлани Фединець.
Ми раді вітати вас. Всіх чекаємо сьогодні на зустріч з класною, гарною, моцною українською піснею. Приходьте, чекаємо вас. Гей! Понад плаєм дивокраєм вже зоря зійшла, і земля неначе квітка красна зацвіла. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Звенять пісні співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. За гарний настрій, за здоров'я і за нашу перемогу. І душа з небес злітає й лине до землі, де в гаях вночі співають ніжно солов'ї, небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть. Небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть. Звенять пісні співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. Гей! Гей! Звенять пісні співа, душа й свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця.
Щоб випить за міцне здоров'я і нашу перемогу всієї нашої України. Будьмо! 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 Слава Україні! На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. Гей! Ми з нетерпінням чекаємо вас. Приходьте, буде весело, поспіваємо, потанцюємо, настрій гарний, гарантовано. Чекаємо вас.
Заслужені артисти України Ростислав та Світлана Фединець з чудовою концертною програмою «Голос із серця Карпат».
В середу шостого на свою концертну програму запрошує Наталя Фаліон, Лісапетний батальйон.
Та, можна тепер трошки прогулятись. Відбувся анонс концерту вперше в Трускавці. Світлана, Ростислав Фединці. Ну, наскільки мені сподобалось. <laughs> Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Давайте ще прогуляємось по місту. Подивимось, що тут, де і як. Тепло. На щастя, тепло.
Таке небо вже майже літнє. Хоча ми казали, що це весна, що сніг буде, але що. <laughs> Люди розраховують на одне, погода розраховує на інакше. <laughs> Дивіться, самокати щось теж катались, катались на самокатах люди, а зараз самокати стоять не затребувані, скільки їх тут багато. Джерело Фердинанд правіше, альтанка музична, сьогодні в музичній альтанці нема музики. Квітне кизил, співають пташки. А, яке в Трускавці свіже повітря навесні, особливо після легенького теплого дощика. Це не мені вам розповідати, ви самі знаєте добре. Аж залишається лише захоплюватись цим прекрасним, яке ми маємо змогу бачити. Ну, ви теж. Перейдемо ще на той бік. Там теж самокати стоять не затребувані. Вечір на курорті. Дивіться, от-от заквітнуть нарциси. Так виглядає, що от-от-от вже у них бутони є. Буде гарно. Точніше, в Трускавці завжди гарно, а буде ще гарніше. Так правильно сказати. А, знов самокатики.